Друзі, вітаю! Сьогодні у нас стрім буде присвячений такій оперативній темі, яка прямо сьогодні стала скандалом. Це постачання у армію засобів тактичної розвідки, а саме основних дронів тактичної розвідки, основних розвідувальних і ударних дронів армії. Це дронів типу Mavic та Autel, тобто китайських комерційних квадрокоптерів, які найбільш оптимально по ціні збалансовані для розвідки, зручні в управлінні. Їх знає весь фронт, я думаю, що їх знає вже кожна людина в країні. Думаю, що стільки, скільки знищили і скоригували Мавіки і Аутели в цій війні, жоден інший засіб не знищив і не скоригував. І, звичайно, ці дрони є предметом першочергового попиту, тому що Мавіки і Аутели дозволяють вони не тільки забезпечують розвідку, у випадку необхідності вони можуть скидати гранати на ворога і дуже ефективно. У нас є аси мавіків, які на своєму рахунку мають понад 500, навіть 600 влучних скидів, які призводили до знищення або важких поранень російських солдат. Тому я про одного з таких, про таких бійців навіть робив, в мене є навіть відео на каналі. Тобто Мавік абсолютно незамінний, і є така прислів'я таке, що мавіків багато не буває. Тобто це завжди дефіцит. Навіть якщо вони є для розвідки, витрата їх для бомбардувань призводить до значних втрат техніки, і тим не менше люди на це йдуть. Але бомбити може з Мавіка будь-хто. Підготовка бійців, ну, майже більша частина людей може навчитись на ньому літати, скидати гранати. І, звичайно, що це дуже ефективно, коли ти можеш навіть не якогось, а дуже підготовлену людину, а просто людину з якимись початковими навичками посадити за пульт, і він тобі допоможе відбивати російську атаку. Звичайно, з пульта Мавіка відбивати атаку значно безпечніше і ефективніше, ніж сидіти в окопі і чекати, коли ворог до тебе підповзе на кидок гранати або на прямий постріл там на близьку відстань. Тому Мавіки, Аутели – це постійний запит. Їх постійно всі питають і хочуть. Сьогодні ветеран, поранений військовослужбовець Збройних сил Юрій Гудименко написав допис. Давайте подивимось на нього. Подивимось скрін, що З 16 серпня по 16 вересня ЗСУ отримало від Міністерства оборони 50 дронів Mavic 3T. 3T – це нічний з тепловізійною камерою. Не 50 тисяч, не 6, не 500, а 50 Мавіків 3T на всю армію. Це по пів Мавіка на бригаду чи по чверті Мавіка? При тому, що раніше постачання таких дронів вимірювалось тисячами, а тепер 50 штук. Хто за це відповість? Я розбирався в цій темі і виявилось дуже і дуже багато цікавих фактів. Перше. Чому не вистачає, чому Агенція оборонних закупівель не закупила, як написав у своєму дописі Гудименко, не закупляє мавіки? А виявилось, за даними наших джерел у Міністерстві оборони, тому що закінчились терміни виконання контрактів у серпні. І, як виявляється, український уряд не виділив гроші Міністерству оборони, щоб купувати основний дрон української армії, наймасовіший, на який є найбільший попит. Чому так сталося? Тому що, ну, звичайно, ми з вами розуміємо, як Агенція оборонних закупівель може купляти дрони, якщо їй уряд не виділяє кошти на закупівлю дронів. Можливо, можете подумати, що гроші, насправді там просто хтось щось не спланував і хтось щось не реалізував. Насправді гроші, які були виділені, вони використані повністю. Що з'ясувалось? Так от, наші джерела в уряді і в Міністерстві оборони, і в керівництві Збройних сил України повідомляють, що на цей рік, як відомо, гроші на закупівлю дронів, вони були перенаправлені, забрали весь військовий податок на доходи фізичних осіб, який платили військовослужбовці в місцеві бюджети в розмірі понад 40 мільярдів гривень, і його передали централізовано уряду для того, щоб вже не місцеві бюджети купляли дрони, як це було раніше, 22-23 роки, а щоб це робив уряд. Що ж сталося? Що за програмою уряду 24 мільярди гривень з цих 40 мало розподілити Міністерство цифровізації, і 18 мільярдів, ну трошки більше 40 там виявилось, 18 мільярдів гривень було передано на закупівлі дронів і закупівлю боєприпасів для дронів Міністерству оборони України.
Але, да, ну, така цікава деталь. Причому Міністерство цифровізації, уряд заборонив купляти мавіки і аутели, а мавіки і аутели мало купляти виключно для армії Міністерство оборони. До чого це призвело? Міністерство оборони визначило потребу. Потреба в дронах типу Mavic Autel була розрахована нижче будь-яких мінімальних значень. Якщо так порахувати, не будемо зараз так відкривати військові таємниці, якщо порахувати кількість батальйонів і бригад, яким потрібні Мавіки і Аутели, то на перші 8 місяців 2024 року, якщо так порахувати кількість, яку купили фактично і поставили у війська, і кількість, яка потрібна, тобто, ну, якщо розподілити на всіх, то виявляється, що з того, що купили, можна сказати так, приблизно на кожен батальйон і бригаду в місяць купили приблизно ну, 3 мавіка. Я не помиляюсь, 3 мавіка, приблизно так. Якщо перерахувати на місяць, то на кожну частину, тобто на кожен батальйон, кожну бригаду, всі, хто використовує мавіки, аутели, це таке мінімальне значення, можливо, навіть менше. Тобто, ну, приблизно 3 мавіка в місяць. Багато чи це чи мало? Ну, насправді, щоб ви розуміли, інколи мавік в день, звичайний батальйон може втратити 3, а інколи навіть і 5 мавіків за день. Оскільки можуть бути інтенсивні бойові дії, ворог збиває ці дрони, вони падають, працює радіоелектронна боротьба, ворожі засоби РЕБ працюють, власні українські засоби РЕБ збивають власні дрони масово, там велика кількість, щоб ви розуміли. Ну, це інколи до 50% втрат, це втрати від своїх. Тому, звичайно, що ця цифра мізерна, вона практично ні про що. Але виявилося ще більше, що навіть при такій мінімальній закупівлі це було закуплено на 8 місяців. От така мізерна просто цифра. І насправді весь цей час волонтери і військовослужбовці за свій рахунок основну масу мавіків і аутелів купляють зі своєї кишені. Держава фактично закриває там, можливо, 5% від потреб. Ну, в деяких підрозділах, можливо, там 10, не більше. Все інше люди купляють самі. А дуже велика кількість військових підрозділів взагалі не отримує державних аутелів і мавіків. В принципі. І все купляє повністю сама.
Все за свій рахунок. Так от виявилось, що навіть ці мізерні постачання, 3 мавіка в місяць на батальйон, на бригаду, це все розтягнуто виключно до серпня. А потім нуль. Взагалі нічого. Чому? Тому що виявилось, що з 18 мільярдів гривень, які було в проєкті бюджету визначено як витрати на дрони для армії, з них фактично Міністерство оборони отримало 12 мільярдів. А 6 мільярдів уряд просто не надав. Їх не було. Сьогодні тільки уряд сказав, що ми надамо кошти, коли виник скандал у Фейсбуці. А раніше грошей на рахунку не було. Тому насправді звинувачувати агенцію оборонних закупівель Міноборони насправді нема жодних підстав, тому що вони не можуть купити, перше, те, що не визначено в потребі, а друге, те, на що не виділені гроші. Оскільки агенція – це тільки виконавча структура, вона не може сама брати гроші з державного бюджету в необхідній кількості і витрачати туди, куди вважає за необхідне. Тому у нас виникла ситуація, що уряд знаходить гроші, уряд Дениса Шмигаля чомусь знаходить гроші на багато інших проєктів. Є проєкт ремонту дитячої лікарні у місті Кривий Ріг на батьківщині президента Зеленського. Знаходяться гроші на проєкт національного меморіального там кладовища 1,8 мільярда гривень, на лікарню в Кривому Розі 1,5 мільярди гривень. Знаходяться 2 мільярди гривень на фінансування нікому не потрібної пропаганди на телемарафоні. Тобто телемарафон, оці олігархічні всі телеканали фінансуються з державного бюджету, на це виділяється 2 мільярди. Державний телеканал «Рада», який просто пропагандистський, така агітка про слуг народу, 78 мільйонів гривень отримує. Тобто я не хочу сказати, друзі, що нам не потрібно національне меморіальне кладовище. Воно потрібно. Нам не потрібно ремонтувати лікарню в Кривому Розі. Потрібно. Я просто хочу сказати, що в той час, як на будівельні компанії виділяються гроші на ці проекти, уряд забирає ці гроші з бюджету Міністерства оборони. І таким чином їх забирають у живих захисників України, які гинуть через те, що держава абсолютно ігнорує потреби в постачанні дронів, які передбачені в бюджеті, які затверджені Генеральним штабом, затверджені Міністерством оборони. Уряд на це не виділив гроші, і гроші тільки зараз підуть. Тобто, друзі, це зараз тільки будуть їх шукати, це вже місяць не постачаються мавіки, взагалі нуль.
І вони ще не будуть постачатись тривалий час. І потім їх будуть покупляти, і це теж навряд чи закриє вже більшу частину потреб. На жаль, не закриє. Але це просто повний абсурд. Я розумію, коли профінансовані основні витрати на оборону, те, що закладено в бюджеті, і потім уряд додатково знаходить гроші на інші важливі проекти. Але коли забирають гроші у Міноборони на мавіки, аутели, на дрони, а потім їх перерозподіляють на якісь інші статті, ну це повний абсурд. Абсурд. Ну, це взагалі виняткова безвідповідальність. Хто ж за це відповідає? Ну, звичайно, в першу чергу це мав би відстоювати ці питання, піднімати міністр оборони Рустам Умєров. Але ми знаємо, це людина абсолютно перелякана, яка боїться всіх, яка переживає тільки за своє крісло. І він, звичайно, ніколи не підніме голос, не підніме питання, не буде нічого вимагати ні в кого, ні на ставці Верховного Головнокомандувача, ні в уряді. Ну, такий містер Целофан. Хороший, зручний, мовчазний, все підписує, ні з ким не конфліктує, ні з ким не сперечається. Такий, що є він, що його нема. Може і секретарка обов'язки Умєрова виконувати, в принципі, замість нього ходити, мовчати також. В першу чергу, звичайно, у нас міністр оборони, він просто не виконує свої обов'язки, він не відстоює інтереси армії, він не відстоює ті програми, які закладені в бюджет, не вимагає їх виконання і голосує за інші рішення уряду на розподілення коштів на інші проекти. Просто абсурд. На телемарафон, де він виступає. За телемарафон міністр Умєров голосує, щоб його фінансували. А ось те, що йому 6 мільярдів не додали на дрони і він армію залишив без мавіків, то це якось без нього. Це громадянське суспільство має вирішувати, а він стоїть, ні з ким не свариться. Друге, звичайно, у нас, ми розуміємо, абсолютно безвідповідальність ставки Верховного Головнокомандувача. Тобто у нас ставка вечірніх відосиків. Тобто постійно йдуть якісь заклинання, що нам треба дрони, дрони, а потім виявляється, що ті гроші, які мали йти на дрони, вони навіть не контролюють, що їх забрали на інші проекти. Абсурд якийсь повний. І хочу сказати, друзі, що у нас зараз велика проблема, тому що контракти минулого року по дронах, вони закінчуються всі у листопаді, на початку листопада. І у нас листопад і грудень по постачанню дронів взагалі не закриті. У нас критична ситуація, тому що навіть ту мізерну кількість дронів, яку армія мала б отримати, яку мали б отримати сили оборони, навіть це зараз впаде дуже низько, тому що уряд не може знайти кошти на фінансування закупівлі дронів. І буде великий провал зараз по листопаду і грудню.
Не буде провалу на телемарафоні. Оці всі говорящі голови, яких там показують, яких ніхто не дивиться, у них з зарплатою все буде добре, там будуть йти сотні мільйонів. Бо там будуть розповідати, що Володимир Зеленський, мудріший, найвеличніший, провів засідання і дуже занепокоєний, і всі заходи вживає. Туди йдуть гроші на піар. Гроші не йдуть на дрони, а дрони мають купляти знов солдати, волонтери, збирати фонди, всі бігають, як ніби людям і суспільству таке враження, війна потрібна набагато більше, ніж партії «Слуга народу» і Верховному головнокомандувачу. Ну і навіщо там всі сидять ці люди на ставці, я просто не розумію. Це просто безвідповідальність абсолютна. Абсолютна безвідповідальність. Тому, друзі, я розумію, що треба буде піднімати тему дронів. Уряд повинен негайно знайти кошти, не тільки зараз повернути 6 мільярдів Міноборони, щоб вони все ж таки не дати їх негайно, щоб всі ці 6 мільярдів пішли на закупівлі дронів. Але дуже важливо, щоб уряд знайшов додаткові кошти, це треба ще знайти кілька мільярдів, безумовно, щоб закрити потреби по листопаду і грудню, по різних типах дронів. Нам потрібні і сучасні FPV. Сьогодні Сергій Стерненко підняв дуже важливу тему, це проблеми з закупленими державою дронами типу «Фенікс» FPV, до яких є питання. Хочу сказати, що і до інших типів дронів, які держава контрактує на рік, є питання, тому що коли воно вже виконується протягом року, там ці дрони застарівають дуже часто, комплектацію треба змінювати, надійність їх перевіряти. Це все погано контролюється. Тому у нас є великі проблеми, що за словами, обіцянками мільйон дронів не стоїть контролю виконання, є повна безвідповідальність, є велика кількість обіцянок, які не підтверджуються потім в реалізацію. І це вспливає отак в Фейсбуці. Якби цього в Фейсбуці не написали, то і не було б ніякої реакції. Нікому це нема справ. Там, да, звичайно, листування є, але де результат? Тому, друзі, серйозні у нас є проблеми, і ці проблеми, безумовно, по дронах необхідно вирішувати. І це просто ми серйозно послабляємо себе тим, що дронів нема. Хочу сказати, що через перевагу на окремих ділянках фронту в дронах типу Mavic, Autel ворогу вдається проривати нашу оборону. Наприклад, в районі Вугледара просто критична ситуація, ворог вішає каруселі з цими дронами зі скидами, і вони просто виносять дуже важливі позиції, тому що вони постійно над нами, і ми не можемо аналогічно відповідати ворогу.
Тому я б, знаєте, звертався до правоохоронних органів, до парламенту, але ми розуміємо, що все це одне угруповання слуг народу, і які покривають один одного. І єдине, на що на них впливає, це якісь питання, ну, великий резонанс у громадянському суспільстві, у соцмережах, ну і ще запитання від наших західних партнерів, які дають гроші на фінансування нашого бюджету і сподіваються, що український уряд адекватно ці кошти розподіляє. Ну, виявляється, що так от пріоритети телемарафону для уряду Зеленського і Шмигаля, вони значно важливіші, ніж життя українських воїнів, ніж озброєння, ніж дрони, які потрібні на війні. Я сподіваюся, що ми створимо гідний резонанс по цій темі і замовчати її не вдасться. Так, зараз минуло 20 хвилин, цього достатньо вже для висвітлення цієї теми. Я ще таке одне питання наведу, написав нам Келський Рата. Чому мавіки не закупляють? Тому що на них не можна вкрасти. Всі від мала до велика в Україні знають плюс-мінус вартість мавіка. Як на ньому накрутиш 200-300%? Краще сказати, що розробили якийсь новий і втюхати як два пікапа. Ну, друзі, що сказати? В цьому є велика доля істини, тому що маржа на мавіках мінімальна. Насправді є компанії, які спеціалізуються, була б адекватна система закупівель, дали б гроші. Агенція закупівель Міноборони по нормальній ціні купує мавіки. Але просто ту кількість, яку їм поставила Генеральний штаб в потребу, і ту кількість, яку Міністерство оборони отримало від уряду кошти на фінансування, це мізерні кошти, і вони не відповідають взагалі навіть мінімальним потребам. Ну, повний абсурд. Так, і ще одне зауваження. З написав. Китай не продає, була інфа з серпня чи вересня. Ну, я не буду зараз озвучувати деталі, насправді питання постачання мавіків і аутелів – це питання виключно технічне. Його можливо вирішувати і зараз, і надалі. Тому не треба вірити там в якісь речі. Ну, ситуація абсолютно виглядає інакше. Якби агенція оборонних закупівель отримала дрони, отримала необхідну кількість грошей, отримала б ще 6 мільярдів гривень і на них купила мавіки аутели, повірте, всі ці контракти навіть після вересня вони були б виконані. Так, трошки б зросла ціна, але це все достатньо прозора історія і це все були б незначні коливання.
Друзі, ну така ситуація. Будемо і далі висвітлювати питання, тому що кожен день ми отримуємо запити. Основна проблема – треба аутели, треба мавіки. І, звичайно, на це треба реагувати. А, ще одна дуже, дуже дотепне питання надійшло. Марічка написала, чому мовчить Безугла? А дійсно, чому це комітет по обороні Верховної Ради, який прям коментує все, тут мовчить? Ну як так? Чомусь відбувається так, що коли треба сказати, що всі генералі погані і все погане на війні від якихось генералів, то пані Безугла, комітет по обороні, вони в перших рядах. А як тільки питання стосується, що безвідповідальність і злочинну бездіяльність проявив президент Зеленський, голова Офісу Єрмак, уряд Шмигаля, міністр оборони Умєров, кудись зникає бажання критикувати у пані Безуглої. Не помічає вона у них ніяких плям, бездоганні, дуже їй подобаються. Мавіків, правда, в армії нема. Але пані Безугла про це, звичайно, не помітить і ніяким чином своє керівництво, яке її, в принципі, і керує її діяльністю, звичайно, не затроне. Але потім ми будемо знов читати, що там хтось винуватий. Всі винуваті, крім Зеленського, крім слуг народу. Вони все добре роблять, так трохи крадуть грошей, трохи їх нецільовим порядком витрачають, забирають гроші у Міністерства оборони на телемарафон, а так все подобається. Ну і на зарплату самій пані Безуглій, і на забезпечення діяльності. Тому, друзі, ну, що сказати, це рівень безвідповідальність нашої влади, він просто шокує. І, на жаль, крім скандалів, крім громадського тиску, крім громадської думки, крім висвітлення у засобах масової інформації, інших важелів впливу на нашу владу під час війни у нас, на жаль, нема. Ну, будемо займатися розголосом і будемо впливати на те, щоб необхідні рішення по обороні держави все ж таки ухвалювались, і ставка Верховного Головнокомандувача все ж таки інколи виконувала свої обов'язки. Друзі, дякую вам велике за ефір, дякую за підтримку каналу Butusov Plus. Завдяки вашій роботі ми можемо виходити в ефір. Дякую за те, що були разом, і слава Україні!